Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська 271. Ха! Паша Мерседес, сьогодні мене так і називаєте. Тому хочемо, як завжди, показати вам ряд автомобілів. Ось цей ряд покажемо сьогодні. Красуня Audi буде першою. Але перед цим хочу привітати всіх матусь, всіх мамочок, всіх мамулічок з Днем Матері. Мамуля, тобі величезний привіт. Всіх мам планети Земля, а особливо наших українських мам, вітаємо з Днем Матері. Вам сил, енергії і щоб ваші діти завжди вас любили, цінували і телефонували, і казали, що вони вас люблять. Тому, мамулечки, ще раз з Днем Матері. Ну і хочемо подякувати всім Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям. І хочемо побажати, щоб обов'язково всі мами дочекалися своїх дітей живими, здоровими. Ну і бажаємо перемоги нашій ненці України. Тому, друзі, давайте робити все для того, щоб Збройні сили України мали абсолютно все, щоб нищити ворога. Тому вітаємо наших матусі ще раз і дякуємо Збройним силам України. Ми покажемо вам ряд автомобілів і далі розкажу інформацію, хто ще не знає, у нас нова послуга на CAR MARKET, на вулиці вже спекота, на вулиці, ну, якби прохолодно, але коли їдеш в машині, трошечки жаркувато. Тому нова послуга у нас є стосовно ваших кондиціонерів. Про це згодом. Ну а зараз ви подивіться, лялечка, красунечка, Audi A4. Поїхали, вам покажемо. Дивіться, який чоколадовий колір. 2018 рік, 150 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 19 400. Ах, яка ж ти ляля. Друзі, можливо, десь буде трошечки сонечко світити. І десь відблиск, тому обов'язково включайте субтитри, <laughs> якщо набрид мій голос. Так, далі, Шкода Октавія 7, 17 рік, 224 тисячі на одометрі, 1,6 дизель. Автомат, передній привід, Нідерланди, два ключі, ціна 13 800. Теж дуже гарно. Так, далі у нас Volkswagen Touran. 2007 рік, 170 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 7999. А я казав, що Шкода 13 800, так? Шкода попередньо 13 800, якщо ціну не назвав. Просто дуже втомлений. І, можливо, сьогодні буду не все говорити, але будемо все показувати. Так, ще один Touran. Авто 2012 року, 228 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, 7 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 12 200.
По можливості показуємо вам салон, але нагадаю, що салон кожного автомобіля ви маєте можливість подивитися у нас в Telegram-каналі або в Viber. Камера 360 показує вам автомобіль зсередини. Ви крутите пальчиком, вертите, крутите і все бачите однозначно. Далі у нас Volkswagen Golf. 2007 рік, 160 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Нідерланди, два ключі, ціна 5250. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Привіт, іще одна лялечка. Audi А4 2019 року. Увага! 41 тисяча пробігу. Всього-навсього. Двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Корея, один ключ, ціна 24,5 тисячі американських доларів. Ну, дивіться, як? Ну, що може бути краще, ніж біле Audi? Ну, чорне ще може бути. Або шоколад. Чорний Мерседес. А, ну да, я хвалю Audi. А я коли розбагатію, друзі, я нікому не скажу, але будуть знаки. <laughs> Так, далі у нас Шкода А5, Шкода Октавія А5, 2011 рік, 195 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8400. От буде прикол, що ні одного Мерседеса в ряді не буде, крім мене на грудях. Яка класна, червоненька, гарненька, компактна Toyota Auris. 2008 рік, 100 тисяч всього-навсього набігала. 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні. Додатково має гуму на дисках, ціна 8200. Дівчата, налітайте. Ні, не так. Чоловіки, налітайте, даруйте своїм коханим такий автомобіль, а ще можете подарувати мамі. День матері. Дуже гарний варіант. Так, далі у нас Renault Clio 2011 року. 137 тисяч на одометрі, 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 6600. А що це у нас за апарат? Рено. Цілих три разом і всі різні. А, ні, Clio, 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 дві Clio і один Grand Scenic. Авто 11 року, 169 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 7 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 8800.
Ще одна Clio, але трошечки раніше випуску, 2008 року, 217 тисяч пробігу, 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 5600.
Ну, тут автомат, а тут механіка. Там автомат всередині.
Всередині автомат, пулемет, написано. Механіка та механіка. Що ти? Ось таке, ось таке. Розповідає мені, що там автомат, там механіка. Так, Volkswagen Touran 2008 року, 164 тисячі пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, механіка, передній привід, Італія, 2 ключі, ціна 8 тисяч доларів. П'ятимісне авто, до речі. Тому що іноді ви перепитуєте, п'яти чи семимісне, і ми вирішили вам зразу говорити про всі автомобілі. П'ятимісне, чи семимісне, чи трьохмісне. Так, чи восьмимісне, там, сімимісне. Так, Volvo S40, дуже гарний варіант, мені подобається. 2010 рік, 135 тисяч пробігу, 1,6 дизель. Механіка, 5 місць, передній привід, Бельгія, 2 ключі, ціна 10 200. На черзі Ford Escape. <laughs> Авто 2015 року, 205 тисяч на одометрі, 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, додатково гума, ціна 11 500. Аж очі засліпила мені ця Honda. Така білесенька, гарнесенька. Honda CR-V з панорамним дахом, з рейлінгами зверху. 2014 року, 197 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Швейцарія, 2 ключі, ціна 18 600.
Тікай, що ти хочеш від мене?
Паша Мерседес. Що я хочу? Хочу вам розказати, шановні друзі, ось за моєю спиною, ось там, за моєю спиною, бачите, на помаранчевому фоні написано «Огляд авто». Не просто так, друзі, розкажу вам, які переваги у нас на CAR MARKET від інших авторинків. По-перше, у нас, дивіться, який гарний асфальтований майданчик. Спокійно собі гуляєте, взуті, яке вам зручно, незалежно від того, чи там дощ, чи там морози, сніг, у нас завжди тут чистенько. По-друге, дивіться, асортимент автомобілів просто неймовірний. Вибираєте на будь-який смак. Більше 250 автомобілів завжди знаходиться на CAR MARKET.
Плюс сервіс у нас можна попити кави, чаю, ось там на місці щось смачненького з'їсти, відпочинути зону релаксу. Плюс договір куплі-продажу оформляємо на місці, через декілька годин ваш автомобіль вже ваш. Ну, ваш автомобіль може бути не ваш, якщо ви продаєте, якщо купуєте, то ви стаєте володарем автомобіля за декілька годин. Плюс все-таки ось ці ворота, це не просто так огляд авто, тому що там у нас є підйомник, і ви маєте можливість підняти автомобіль на підйомнику і подивитися його знизу. Крім цього, наші менеджери товщиноміром пройдуть кожну деталь автомобіля і скажуть, де він підфарбований, якщо він такий був, і що замінне, тому що всю інформацію правдиво ми кажемо. Плюс ми тест-драйв, ну як же без тест-драйву? Тест-драйв кожного авто, плюс, це слово так плюс дуже гарненько звучить, сертифікат від наших, що там літає у нас, все нормально. Отже, від МВС України у нас є, ви отримаєте експертний висновок, який підтверджує номер кузова, номер двигуна, номер агрегатів, а також ваші документи, що вони в порядку і не знаходяться в розшуку. Також, шановні друзі, ми робимо все для того, щоб ви швидко, якісно, а головне безпечно купували автомобілі на CAR MARKET. І ось про новинку, тому що ось там іще є комп'ютерна діагностика ще додатково, якщо ви хочете переконатися, що робили з автомобілем за певний час, чи ніяких помилок там немає. І у нас з'явилось нове обладнання, яке дає можливість перевірити наявність фреону в вашому кондиціонері. Перевіримо тиск, перевіримо, дольємо фреон, якщо потрібно, поміняємо взагалі, закачаємо. Я не знаю, як це називається, наші експерти тому розуміються. Але все зробимо для того, щоб незалежно від погодних умов у вас завжди було прохолодне і свіже повітря в салоні авто. Тому ось ця функція з'явилась у нас нещодавно на CAR MARKET. Ну і я думаю, зовсім скоро, шановні друзі, у нас обов'язково з'явиться автошкола, хотів сказати, ні, не автошкола, мотошкола. Ну про це вже в наступних випусках. Ну а далі показуємо, хотів сказати, Chevrolet Cruze, ні, показуємо ЗАЗ Віда. Авто 2013 року, 144 тисячі пробігу, 1,5 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Офіційна автівка придбана в Україні, має два ключі, додаткова гума на дисках, ціна 5200. Щось я так дивлюся, 5200. Щось ми дуже дешево продали свого Опеля. Ну, зато у нас є й знаки. Так, далі у нас Volkswagen Golf 2016 року, 88 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, додаткова гума, ціна 12 200. День Рено та Volkswagen.
Літачок, да, всіх так. Реально, я ж забув, що вже говорив, що не говорив. Так дивно літак побачити в небі у нинішній час. Так, далі Volkswagen Golf Plus 2006 року, 150 тисяч пробігу. Двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі. Ціна 6800. Ми бачимо сервісну книжку, ми бачимо TÜV. Що тут іще написано? І щось ще є. Ну, коротше, всі документи є, щоб ви бачили, що робили з цим авто. Шестиступка 6800. Так, на черзі у нас Renault Grand Scenic. Бачимо, приїхали, напевно, з Франції, так і є. Бачимо вже державний знак наш, український теж є. Отже, авто 13-го року, 208 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 7 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, ціна 9600.
Це вже, як сказати, визначив такий покупатель, якому треба, щоб було це естетично, щоб було. А він взяв би, покрасив би за $150 бампер, і у вас би красота була. Поняли? Тут, блядь, взагалі.
Далі Шкода Фабія. Авто 2009 року, 206 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додатково гума на дисках, ціна 6200. Бачите, коли люди приходять, відкривають свої автівки, ви трошечки більше дізнаєтесь інформації. Але нагадаю, що у нас в Telegram-каналі, якщо ви не підписаний, CAR MARKET Житомир, обов'язково підпишіться і там будете володіти всією інформацією. Тільки автомобіль заїхав до нас на CAR MARKET, ми зразу його фотографуємо, збираємо всю інформацію від власника і виставляємо. І ви в онлайн режимі маєте можливість бачити, які автомобілі заїжджають на CAR MARKET. Якщо автомобіль вам сподобався, ви одразу телефонуєте менеджеру, який, до речі, ось там ззаду нас працює. Саша, тобі привіт. Вже людям показує той фіат, який ми показували тиждень назад. Тому він вам розкаже більше детально, і камера 360, то, що я казав, всередині ви маєте можливість побачити. Тому ми є в всіх соціальних мережах, Viber, Telegram, зараз не дивитесь нас на YouTube, є в Facebook, є TikTok. І, до речі, зовсім скоро інформація буде оновлюватися, буде новий TikTok, ми обов'язково посилання знизу закріпимо під цим відео, тому що є гарні дівчата, які приїхали знімати нам TikTok. Ну, коротше, по секрету вам вже сказав. Так, поїхали далі. Далі у нас Nissan Qashqai. Авто 13-го року, 209 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, ціна 12 450. І зараз, якщо буде видно, салон, подивіться, який там салон. Ого-го-го, як же там гарненько все в цьому Кашкаї.
Я хочу поторгуватися на то, на то.
Ну а як? Треба.
Так, далі у нас Mazda 6. В такому незвичному кольорі, але він на сонці так виграє. Він такий бусково-сріблястий.
Філовет.
Філіветовий, Саня каже. Якщо що не продає Саня машини? Бо він каже, на цей колір фіолетовий. Так, 2008 рік, 243 тисячі пробігу, двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі, додаткова гума на дисках, ціна 7450. Дійсно, колір такий мало де побачиш. Добрий день. Добрий день. Так, далі у нас Toyota Corolla 2012 року, 188 тисяч пробіг, 1,3 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Офіційно автівка придбана в Україні, має один ключ, додаткова гума на дисках, ціна 7400.
Мерседес.
Тут Мерседес. Тут Мерседес. А, да, я не просто так ходжу, навмисно відламали знак від Мерседеса, щоб зняти вам ролик. Бачите, як це відбувається. Так, далі. Renault Grand Scenic. Авто заїхало, я так розумію, у нас на вихідні, судячи по ціннику. Можливо, залишиться далі продаватися у нас на майданчику, а можливо, власник їм користується. Отже, авто 11 року, 229 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка. Номер власника зараз покажемо, і хоче він за нього 6900. Блакитний колір, небесно-блакитний. Ви це бачите. Салон. По можливості подивитись у нас на сайті. Так, далі. Nissan Qashqai 7-місний, бо плюс 2. 10 рік, 252 тисячі пробігу, 1,5 дизель, механіка, передній привід, Норвегія, 2 ключі, додаткова гума. В наявності, ціна 10 500. Сервісну книжку бачимо. Салон в дуже класному, охайному стані. Мультифункціональне кермо. Все є. Хотів сказати, побачите салон на сайті. Та ні, приїжджайте до нас на Покровську 271, місто Житомир, і подивіться самі, своїми оченятками. Доторкніться до нього. Так, ще один Renault Grand Scenic, вже, напевно, четвертий чи п'ятий. 10-й рік, 238 тисяч пробігу, 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Європа, один ключ, ціна 6900. От скільки сценіків тільки що стояло, і всі різного кольору.
І всередині всі різні, так? Ось який асортимент надає нам Рено. Так, далі у нас Ford C-Max 2014 року, 305 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід. Офіційно авто придбано в Україні, має 3 ключі, додатково гуму на дисках і ціна 8200. Уявляєте, скільки всього, 3 ключики. Щось написано всередині? Прочитаємо, якщо нам ця інформація буде корисна. Заміна масла на 315 тисяч пробігу, а зараз скільки? 305. А, потрібно, напевно, замінити. В КПП 345. Щось не знаю, можливо, ця інформація не треба, але вибачте, ви її поклали, ми вам сказали. Так, далі. Дивіться, який гарний Opel. Opel Corsa. Це електроавтомобіль? Так. 3000 пробігу, 22 рік, нове авто, 50 кВт. Передній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова гума, ціна 15 500. Це електричечка. До речі, перша, напевно, за сьогодні. Ну, класно, виглядає ззовні вона дуже круто. Так, космічно. Опелі молодці. Мока теж виглядає дуже гарно. Так, красунечка Фієста від Форда. 2014 рік, 148 тисяч пробігу. 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно була придбана в Україні, має один ключ, ціна 6900. Ну і, друзі, будемо закінчувати наш ряд. Kia Ceed 2007 року, 229 тисяч на одометрі, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. З Литви приїхав автомобіль, має один ключ, ціна 5299. Ну і як ви вже помітили, шановні друзі, що під кожним лобовим склом є ось такий листочок, де написано OTP Банк. Це авто можна придбати в кредит. Тому, кого цікавить авто в кредит, ми вас інформуємо, що така послуга у нас є. Приїжджайте, кожен автомобіль індивідуально прораховується нашими менеджерами, менеджерами OTP банку, і кожну автівку можна взяти в кредит. Ну, на цьому будемо завершувати. Чи покажемо ще декілька автомобілів? Ні, вже сідає акумулятор на телефоні, на жаль, не покажемо. Дружина махає, що ні, ні, ні. Тому на цьому все. Ще раз вітаємо всіх мам з Днем мами. Не забувайте матусь, вітайте. Все робіть для того, щоб вони були щасливими. Також дякуємо нашим Збройним силам України, які роблять все для того, щоб мами були щасливими. Повертайтесь, будь ласка, живими, здоровими.
Дякуємо вам за те, що робите все для того, щоб вигнати ворога. Ми, шановні свідомі люди, об'єднуйтесь, будь ласка, я вас прошу, ранок починайте не тільки з кави, а з донату. На перевірене, обов'язково на перевірених волонтерів, які збирають кошти, щоб ваші кошти пішли в правильне русло і допомагали дійсно нищити ворога. Ну і на цьому все. Будемо завершувати. Нагадаю, що Покровська 271, CAR MARKET, найбільший авторинок в Житомирській області, завжди вас чекає щодня. Приходьте, приїжджайте, продавайте, купуйте автомобілі і робіть то безпечно. А з CAR MARKET то обов'язково саме так. Все, на цьому будемо дякувати, хто додивився. Не забувайте натискати кнопочку підписатися. Не забувайте, <laughs> Мерседес, не забувайте, шановні друзі, писати коментарі. На цьому будемо завершити. Я Павло Легенчук, Ірина Олександрівна. Дякую вам, що додивилися. Ставте палець догори. Всіх любимо, обнімаємо, цілуємо. Слава Україні! Героям слава!